Починаємо кулінарний челендж. Ваше перше завдання – желе у пляшці. Добре, Софія, у мене якраз є чудова ідея. І я буду використовувати солодку вату та спрайт. Розчиню одне в іншому. Ось так, чудово. А далі додам трохи меду з посипкою. Отак, краса. Тепер все гарненько перемішаємо, щоб наше желе вийшло чарівним. А потім заливаємо це у пляшечку. Як вам це миле сердечко? Особисто я не сумніваюся, що малеча буде в захваті. І так, залишилось лише заморозити желе та прикрасити його. Як же здивувати Софі? Ага, вона любить Барбі. Тоді мій подарунок її потішить. Готово. Бабуся, що ви робите з лимоном? Ай, мої очі! Ой, пробачте, шеф. Ось, якщо нічого не бачите, приміряйте мої окуляри. О, дякую, так краще. Будь ласка, а в мене є запасні. І так, я теж додам желе мед. Як це зробив шеф. Але додам більше, щоб вийшло посолодше. А замість склянки візьму форму лимона. Думаю, онучка це оцінить. Ну, а замість кришечки буде ось цей веселий лимончик. Обожнюю Орео з молоком. Ой, онуче, у нас взагалі-то челендж. Ось, візьми мед, знадобиться. Дякую, бабуся. А наступним інгредієнтом стане... Ох, це Орео! Міні-Орео підійде мені набагато краще. Так ось, наступним інгредієнтом стане міні-Орео. Час заморозити желе. Хто не знав, у космосі дуже холодно, тож моє желе тепер повністю готове. Вау! Смачного! Як цікаво! З чого б мені почати? О, Барбі! Спробую це гарне рожеве желе.
Як же прикольно. Ой, лимони я не дуже люблю. Гадаю, желе буде солодким. О, ні, воно кислюче. Треба швидше заїсти Орео. Яка краса! Неймовірно смачно. Перемагає братик. Правда! Ура! Бабуся, я переміг! Сині роли я покладу праворуч, а рожеві ліворуч. Ура! Завантажую нашу нову гру multi do Sort Google та Apple Store. Будемо грати разом. Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Звісно, мила. Шеф, подайте мені, будь ласка, борошно. Дякую. Зараз замісимо солодке тісто. Візьму борошно, молоко, цукор, розіб'ємо яйця та все перемішаємо. А тепер це тісто розділимо на 5 рівних частин. Чому? Тому що я хочу зробити різнокольорові смачні бісквіти. Барвники додала, залишилось їх перемішати. Ну, диво дивне. Тепер залишилось спекти мої апетитні бісквіти. Чудово! Можна збирати тортик і промазувати кожен шар кремом. От, піймала. Отак. Має вийти дуже смачно. Айда я, айда молодець. Ой-ой. Прошу вибачення. Шеф, ви не забились? Ох, вже ця бабуся. Добре, переходимо до мого шедевра. Секрет мого торта буде яскравою начинкою. Вирізаємо серединку та заливаємо гострий соус. Гадаю, достатньо. А ці очі вам нікого не нагадують. Подивимось, чи дізнається малеча, кого я їй приготував. Це буде дуже крутий сюрприз.
Чудово! У мене все готово. Ну а я тим часом прикрасила свій тортик полуничкою. Ось це, до речі, зайва ягідка. Це тобі, мій хороший. О, дякую, бабуся. Щоправда, я більше люблю палички у шоколаді. Ними я й прикрашу свій тортик. Та-дам! Вау, яке все прикольне! Почну з цього тортика від братика. Ніжно та смачно. Ходімо далі. Цей торт явно приготувала бабуся, тому що він з ягодами. І який же він смачний! Ледве зупинилась. А цей торт у вигляді мого улюбленого персонажа з мультика «Головоломка». Це злість. Ой, мені здається, що він дуже гострий. Фух. Ну ні, це занадто. Перемагає бабуся. Ой, як приємно. Бабуся рулить. І так, вашим новим завданням буде приготувати глазуню. Буде зроблено. Яка ж глазуня без яєць? Правда, бабуся? Ой, от пустун. Відокремлюємо білки від жовтків. Шеф. Ось так. Та що таке? Ну, вже в третій раз я на це не куплюсь. От блін, жарт не вдався. Гаразд, настав час збивати жовток і білок. Пару хвилин, і у нас вийшов апетитний сонячний рол з омлету. Чудово! Ви лише погляньте, яка краса! А тепер заливаємо кетчуп та підсмажуємо наш білок. Вуаля, мадам! До вашої уваги рол з яєць. Нарізаємо на шматочки, додаємо гірчицю та кетчуп, прикрашаємо парою гілочок розмарину, і шедевр готовий. Ну що ж, не маю сумніву, що моя яєчня буде не гіршою. Помідор у центрі вийшов дуже симпатичним. Прикрашу огірком та готово. Ого, ви що, вже почали? Так, добре. Треба і мені приступати. Часу мало, тому підсмажу яйця за допомогою пальника одразу на тарілці. Обережно!
Пахне смаженим. Я б навіть сказав горілим. Ви скоро? Я голодна. Все готово, дорогенька. Ого, нічого собі, як цікаво. Ой, а от горілу глазуню їсти не можна. Ну що ж, спробую страву, котру приготувала бабуся. Навіть зовсім непогано. Ходімо далі. Здається, шеф приготував мені якийсь делікатес. Роли з омлету. І як же їх брати? Не вмію їсти я цими паличками. Доведеться їсти руками. Вау! Ось це справжня бомба! Шеф, ви перемагаєте! Ваші роли відмінні. Так, ура! Бабуся, я переміг! Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Залишайтесь з нами, далі буде ще цікавіше.